Вітаю всіх, хто нас сьогодні дивиться, і у нас в гостях Тарас Сень. Він розповість про свою історію, про те, як він прийшов до Бога, і далі він розповість історію про те, як він побував в полоні на окупованій території Донбасу та Луганщини. Тому вітаю тебе в цій студії.
Вітаю, вітаю вас, шановні телеглядачі.
Хотілося б почути, як ти прийшов до Бога, як ти прийшов до віри, як це змінилось. І як потім, коли покажуть оператори сюжет, хотілося б почути, як ти перебував в полоні і як дійсно чудодійна рука Божа допомогла тобі звідти вийти.
Ну, я сам родом з Рівненщини, в мене батьки були віруючі, євангельські християни, і вони з дитинства прививали мені віру в Бога. Хоча не завжди я хотів ходити до церкви, але Бога дякую, що вони, скажімо так, дисциплінували мене. І з Біблією я знайомий був з дитинства. Коли я навчався в одинадцятому класі, я е, більше задумуватися почав про Бога. Я розумів, що жити наполовину християнським життям не приведе мене до раю. І знаючи Біблію, я знав, що є пекло, є рай. І в серці своєму я відчував пустоту, для чого живу. Хоча батьки мої не були бідні, я не з бідної родини. Але Господь торкався мого серця, і я покаявся, коли навчався в одинадцятому класі. Після цього життя моє почало змінюватися, хоча до покаяння я, скажімо, особливим грішником не був, але я хотів служити Богові. І сестра моя повпливала на мене трошки. Я поступив в Київський біблійний інститут і два роки там навчався в Києві, вивчав, вивчав Біблію. Також я там почав більше молитися, і я почав переживати Божу благодать. З дитинства я ходив на богослужіння, я знав багато текстів з Біблії на пам'ять, знав пісні, але я не переживав тої сили Божої, яку я переживав в біблійному інституті, коли почав більше шукати Бога. І саме це запалило мене служити Богові, і навіть в мене була можливість, і зараз є виїхати на постійне місце проживання в Сполучені Штати Америки. Я від цього відмовився, поїхав на місію в Луганськ. І Господь Бог вів мене, і п'ятнадцять років, які я там був на місіонерстві, було дуже багато складних ситуацій, різних проблем, але Він допоміг мені. І дуже часто, коли сил не вистачало, я просто починав молитися, поститися, кликати до Бога. І я бачив сотні разів, що Бог був вірний всім своїм словам, бо Він сказав: поклич до мене, я тобі відповім, допоможу, благословлю, покажу тобі вихід з складної ситуації. Тому За все я в першу чергу прославляю Бога, в якого я вірю, Бога, який дав мені Біблію, і не тільки мені, а всім людям. І те, що написано в Біблії, правда на сто відсотків.
Бо, Тарас, багато молодих людей, які навіть є із віруючих сімей, закінчують школу, там ідуть собі, добувають якусь освіту. Цікаво почути те, що ти просто пішов дійсно в біблійний інститут для того, щоб отримати духовну освіту і їхати на Луганщину, де більш атеїстичний, або атеїстичне минуле, яке вплинуло на сьогодення Луганщини. Ми бачимо сьогодні і наслідки військових дій там. От, дійсно, просто дивним чином ти залишився, дивним чином ти е, почав служити і вибрав собі, е, як багато хто думає, неперспективну професію, бути місіонером, якби. І залишив, е, залишив, не, не залишився, не, ти не поїхав за кордон, а залишився тут, а дійсно піднімати е, духовну царину в нашому суспільстві. Ми зараз продовжимо, дорогі глядачі, я хочу сказати, на студії Тарас Сень, і е, те, як він на окупованій території Донбасу, Луганщини попав, попав в полон, ви зараз подивитеся п'ятихвилинний сюжет, і ми далі продовжимо нашу розмову.
Министерство госбезопасности пресекло деструктивную деятельность религиозной организации «Христос есть ответ». Сотрудниками эм гэ бэ эл эн эр были проведены проверочные мероприятия в отношении деятельности Христианской Евангельской Церкви «Христос есть ответ». Выявлено, что указанная организация, возглавляемая Тарасом Владимировичем Сенем, является официально не зарегистрированной в эл эн эр и ведет противоправную деятельность.
А именно, организовывает в Свердловске и районе детские праздники и летние лагеря, посещает обездоленных людей в больницах и на дому, проводит профилактические лекции в школах и училищах, издает евангелизационную газету, которая распространяется в семнадцати областях Украины, проводит благотворительную глазную клинику для местного населения, занимается реабилитацией наркозависимых и через горячую телефонную линию оказывает психологическую помощь.
Когда начинались все эти события, мне Бог Духом однажды сказал, Бог Духом Святым сказал, что идет сильный ветер на эту землю, и ты увидишь стеснение со всех сторон, но старайся слышать голос мой, и куда я влечу тебя Духом Святым, туда иди. Легче было все бросить и уехать. И, скажем, причины были. Но я понимал призвание свое, что меня Бог призвал туда, и выезжать Бог не говорил.
Пастор вывез жену и четверых детей к родственникам в Тернополь, а сам собрал помощь и снова вернулся на Донбасс.
Помню момент, когда я собрался ехать в очередной раз на Донбасс, и мои дети, Снежана, младшая дочка, и Данил, э, сын, ухватились за руки, плачут и кричат: ну мы тебя не пустим, ну не уезжай.
Но у нас много людей умерло с голоду, в прямом смысле слова от голода. Где-то больше ста человек. Это только в нашем городе и районе. Было немало случаев самоубийств, когда люди накладывали на себя руки, чтобы не умереть с голоду.
Тогда в Свердловске и селах района, охваченных блокадой, прихожане церкви активно раздавали хлеб и продуктовые наборы. Часть продуктов передавали верующие из Западной Украины, Одессы, Харьковской области. Остальное закупалось на месте. Пожертвования на это приходили со всего мира. А волонтеры Свердловской церкви переводили эти деньги в тонны хлеба, консервов, круп, масла.
По семьсот-восемьсот человек приходило за один раз, и кто-то за полтора, за два часа приходил, занимал очередь, и мороз, там, дождь, слякоть, но они пришли в ожидании. И когда мы раздаем, раздали хлеб, то не раз люди оставались, несколько десятков, и просто стоят и ждут полчаса, час. И мы уже искали там хоть что-то дать, там какую-то мивину взять. Там.
Если бы нам не помогали сейчас люди, то мы бы, наверное, вообще не выжили. С двенадцатого июля прошлого года я вообще не получаю ни копейки. И мы очень благодарны Тарасу Владимировичу Сеню, что он помогает нам.
Несколько человек, имея сострадание к оставленным людям, смогли за год раздать около пяти тысяч продуктовых наборов и больше пятидесяти тонн хлеба. Обойти свыше тысячи домов стариков и инвалидов. Они молились за людей, утешали, дарили Новый Завет, газету, календари с молитвами.
Когда наш район бомбили, много людей молились, кто как мог, кто как знал. И много людей молились, читая молитву покаяния или молитву «Отче наш» на тех календарях, которые мы раздавали. Мы не делили людей по политическим взглядам. Более того, мы даже не интересовались. Я принимал исповедь у, и у тех, кто воевал за эл эн эр. Приходилось, и такие моменты были. Но обязанность служителя, любого служителя, и наставить человека.
Теперь Тарас Сень не въездной в ЛНР, но продолжает служить переселенцам. С молодежью Западной Украины ездит на Донбасс.
Молимся, не знаем, что будет дальше с церковью или как действующая там ныне власть, как отнесется к церкви. Но врата ада церковь не одолеют, и церковь существовать будет и дальше.
Война за сердца людей продолжается.
Тарас, роз, будь ласка, розкажи нашим глядачам, як це сталося, як це було. Ти був місіонером на Луганщині, як ти попав до бойовиків в полон?
Коли почались військові дії, сім'я моя виїхала, жінка, в мене було четверо дітей, зараз п'ятеро. Жінка виїхала на Західну Україну, я залишався там, і я шукав кошти, допомагав людям, тому що в нас був голод в багатьох людей. І про це не кажуть в засобах масової інформації, тому що ну, не про все кажуть, не все можуть знати. Ну, а я там жив е, в Свердловську, я прожив тринадцять з половиною років, а перед тим в Луганську півтора роки. І багатьох людей я знав. В нашому місті і в районі до війни було населення сто-сто десять тисяч людей. Більше ста людей померли з голоду, в прямому змісті цього слова. Чимало людей накладали на себе руки. І знаєте, коли там наркоман повісився, ну, то можна сказати, ну він наркоман, і цим все, це все.
Довів себе якби таким життям.
Так. Так. А коли бабушка вісімдесят років, і вона накладає, вішається, накладає на себе руки, приходять в будинок, і там немає ні копійки грошей, ні грошини, нічого нема. Ну, то це зрозуміло, з яких е, причин чи мотивів. І ми допомагали людям, допомагали вижити. До мене поступали погрози, тому що е, ну, не всім це подобалося. І е, дякуючи Богові, дякуючи братам, сестрам нашої церкви, де я служив, і дякуючи багатьом віруючим по Україні і за кордоном, які жертвували, ми сотні людей спасли від голоду. Десь до ста п'ятдесяти тонн продуктів харчування ми розповсюдили. І скажімо, що цінне, як на мене, це те, що ми більше тисячі продуктових наборів занесли людям по домам, людям, які не ходили або ледве ходили, і багато з них молились молитвою покаяння, приймали Ісуса Христа. І знаєте, всі ми помремо, але важливо, як перед Богом станемо. І я вірю в те, що частина тих людей покаялися щиро, і дехто з них вже помер, і я вірю в те, що вони не в пеклі, а саме в Бога.
І завдяки вашій праці, якби, і команді вашій тій церкви, місіонерів, які залишились на окупованій території. Тому що, знаєш, Тарас, подивитися сьогодні засоби масової інформації, вони дійсно е, маніпулюють свідомістю людей, що там іде якби антитерористична операція.
Так, так.
Но послухаючи тебе, як свідка, як людина, яка була в епіцентрі цих бойових дій, я сьогодні розумію, що там просто йдуть військові дії, які, е, де люди голодують, гуманітарна катастрофа. І просто ти, я думаю, що один із якби меседжів, які сьогодні має почути суспільство, про те, друзі, що там іде справжня війна.
Як би нас сьогодні не вводили в оману, навіть політики українські, дійсно там катастрофа, гуманітарна катастрофа, друзі. Тому я прошу, долучайтеся до допомоги сьогодні. Зокрема, Тарас Сень має свій е, фонд, свою громаду, те, як вони допомагають сьогодні, достукуються до цих людей, які сьогодні дійсно переживають гуманітарну катастрофу. Тарас, розкажи людям сьогодні про те, як дійсно е, ти попав в полон, як Бог допоміг тобі вибратися з цього всього.
Угу.
Багато людей сьогодні хвилюється про те, що багато хто сьогодні в полоні у бойовиків, що робити навіть тим людям, які дивляться, навіть деякі солдати наші із Рівненщини, зокрема, знаходяться в полоні сепаратистів.
Угу.
Як? Розкажи свій досвід, як Господь тобі особисто допоміг.
Угу. Ну, відбулося це після богослужіння двадцять сьомого вересня дві тисячі п'ятнадцятого року. Я від'їхав метрів сто п'ятдесят від місця богослужіння, нас зупинили поліцейські там в Свердловську, попросили документи. Коли ми дали документи, то десять озброєних, до зубів озброєних людей в масках напали на мене і на мого помічника, викинули з машини, обшукали, ну, помістили в свою машину, повезли. Ніхто не казав, що, де, чому. Потім опинився я в Луганську в страшних підвалах і ну, був там трошки більше трьох діб. І я ну, не можу, на жаль, прям в деталях розповідати про е, сам полон з певних е, причин, але повернутися, скажімо, е, звідти я не повинен був по всім людським прогнозам.
Ти пережив знущання?
Ну, скажімо, було непросто.
Чи ти просто не можеш все говорити на...
Я, ну, є певні причини, я не можу це говорити, скажімо так, публічно, але повернутися живим я не повинен був.
Угу.
І навіть мені Бог відкривав, тому що ну, серед віруючих людей Господь діє, щось наперед відкриває, якісь таємниці. Мені Бог відкривав, що багато зла задумували проти мене, але Бог почув молитви народу свого і витягнув мене, мене звідти. Не світило мені нічого доброго, і смерть дивилась мені, мені в очі, багато людей були злонамірені. Я навіть до кінця, скажімо, і не розумів, чому. Ну, в серці і в дусі я відчував, Господь давав розуміння, що це випробування і повинно, потрібно мені його пройти. Але ж по людським всім прогнозам я не повинен був повернутися, або мене простріляли, або надовго б закрили. Але ж є Бог живий, і багато людей почали молитися за мене по всьому світу, і Господь Бог зробив чудо, що Християнська місія в Германії, місія Ніємія, яка допомагає гонимим християнам, вони вийшли на адміністрацію Ангели Меркель, і Господь розположив серце міністра закордонних справ Германії. Він позвонив до директора місії Ніємії Павла Штурца і каже, в нас через декілька годин буде засідання в Мінську, дайте, будь ласка, координати, хто, де, коли. І йому дали координати, і він вирішив питання мого звільнення, ну, на тому рівні. Ну, хоча в першу чергу це все вирішилося вже в Бога, і під таким тиском Бог мене вирвав звідти. Я бачив, дуже не хотіли мене відпускати, були дуже злі. Але ж коли Бог, коли, ну, я там деталей не знаю, але ж можна, ну, здогадуватися, але ж просто змушені були мене відпустити, і, ну, з певними там умовами, і, ну, я просто змушений був залишити ту територію.
Наказ був наказ.
І ще хочу сказати, що рівно за місяць до того, як я опинився в полоні, мені Бог Духом Святим сказав тут на Рівненщині, що Голіаф піднімається проти мене, і мені потрібно взяти камінь молитви, а праща в руці Божій, і Бог знає, як його поразити. Ну, хто, можливо, не знає, про що мова йде, в Біблії описується історія про те, як проти дуже сильного воїна Голіафа вийшов Давид, він був слабший фізично, і Голіафа перемогти було неможливо, але було одне слабке місце, це його незахищений лоб, і Давид саме каменем з пращі попав в лоб і поразив цього велетня. І так само машина, ця ем ге бе ел ен ер повстала проти мене, і, ну, вбити людину на Сході, знаєте, коли там гинуть чи загинули десятки тисяч людей, це просто ніщо. Але ж Господь захистив мене, я радий, що живий, здоровий, всі органи, слава Богу, на місці. Тому Бога дякую. І ще такий момент, хочу підчеркнути Божу вірність. На третій день мого ув'язнення мені до рук попала Біблія, і я читав, шукав одне знайоме місце для мене з псалмів, де автор просить, щоб Господь від звірів звільнив його одиноку душу. І коли я шукав це місце, то Бог Духом Святим оживив в моєму серці другий вірш сорокового псалма. Тут написано: «Блаженний, хто дбає про вбогого, в день нещастя Господь порятує його». І це слово, як стріла, пронзило моє серце. І я в душі своїй кричав до Бога: Господи, Ти обіцяв, що той, хто про вбогого дбає, то коли прийде до нього нещастя, Ти обіцяв, що Ти порятуєш його. І я молився навіть десь так, чуть ли не зі слізьми, і казав: Господи, згадай те розбомблене Дебальцево, згадай по сімсот-вісімсот людей, толпи хліба, Згадай людей голодних.
Як ви допомагали
Так, згадай голодних, яких ми кормили, тих бабушек, які ми носили продукти харчування. Я молився і казав: Господи, згадай ті обстріли, під якими я був. Ну, а один раз я дуже під такими сильними обстрілами був і чудом Божим лишився живий. Згадай ті погрози, які мені звучали, але ти мені давав сили, ну, стриматися. І я молився: Господи, не по своїй волі я тут їздив, ти мене побуджував робити те чи інше, і ось я в проблемі. І я так уперся на цей текст Слова Божого, і Бог, як завжди, залишився вірний, і Бог чудом мене врятував. Тому я славлю Богові і хочу сказати всім тим, хто, можливо, в полоні чи будь-в яких, якихось інших складних обставинах.
рідним, які хвилюються сьогодні за своїх близьких.
Або якщо якісь проблеми навіть тут, хтось живе в мирній землі, різних багато проблем існує чи можуть прийти. Потрібно уповати, надіятися на Бога і наближатися, шукати Бога. Бо там, де не можуть допомогти люди, може допомогти Господь Бог. Ну, і ще можу таке одне свідчення сказати. Коли мене завели в камеру, там було двоє людей, і ми познайомилися. І коли мене запитали, ти чому тут опинився, я сказав, я пастор церкви, займався гуманітарною допомогою. А чому тут? Я не знаю, мені ніхто нічого не пояснював. Навіть я не знаю, в якому місці. Я так здогадувався, що я в Луганську. Вони сказали так, що ти в Луганську, але коли я от сказав, що я пастор церкви, в одного з тих закритих людей, вони були луганські, в нього аж така сльоза почала тут пробиватися на оці, і він був дуже такий збентежений, ходить по камері туди-сюди, і каже мені, ти для мене знак від Бога. А я кажу, я не зрозумів. Він каже, ти точно знак від Бога, бо він вже тиждень молився щиро до Бога, щоб Бог дав йому якийсь знак, чи чує він його, чи ні. І коли ми почали більше розмовляти, то я зрозумів з його слів, що він відступив від Бога, він ходив довший час в християнську євангельську церкву, ну, але життя так склалося. І Господь, я думаю, попустив в його житті ці обставини, що його закрили. І тоді я не хотів ні про що навіть говорити, але в серці Господь оживив слово з Біблії. Апостол Павло писав, що я виконую посольство в тюрмі, в узах. І я зрозумів, що потрібно взяти в себе в руки, я почав йому проповідувати. Через день він покаявся, і е, пройшло декілька місяців, і мені через соціальні мережі, мережі він написав е, повідомлення: «Вітаю, Тарас, дякуючи Богові і тобі, я на свободі». Я роздивився фотографію, дивлюся, точно він. І він пише, що я йому проповідував, що у Бога є для нього план, і якщо він покається, смириться і буде надіятися на Бога, а не на людей, то Бог його витягне звідти. І коли всі людські можливості, ресурси, там, надії всі просто пропали, щезли, він почав надіятися тільки на Бога, і Бог звільнив його. Недавно навіть в нього був день народження, я його вітав, він відвідує церкву там в Луганську. І я Бога славлю, що я виконав і те завдання там за той час мого ув'язнення.
І що цікаво, що за декілька тижнів до цього я роздумував про апостола Павла, який в Филипах в темниці до покаяння привів одного охоронця, начальника тієї темниці. І я думав, ось Павло був служитель, куди його не кинь, скрізь десь якісь користь є.
Виживав.
Я молився, Господи, ну, ти Павла вживав, він був глина, я глина, вживай мене. Зараз не дуже так молюсь, бо розумію, що велика ціна, але ж Господь відповів мені, я радий, що міг там послужити.
Можеш цього брата вже запросити до нашу студію, так само, скажеш, від редакції десять заповідей. Він може засвідчити про те, як дійсно Бог йому допоміг і скористався і тими можливостями, які були на той момент. Нашим глядачам нагадую, в нас в студії Тарас Сень, і ми розповідаємо про те, як Господь Бог чудодійним образом його вивів з полону. Тарас, твоя робота сьогодні на Рівненській області. Що ви робите сьогодні? Коротко скажи, де людям знайти, поспілкуватися з вами, знайти вашу церкву, громаду. Тим більше дуже багато біженців приїхало із Луганщини, Донбасу. Будь ласка.
Я почав відкривати церкву з командою, Господь поклав мені на серце. Проводимо ми богослужіння в готелі «Мир», в конференц-залі щонеділі пів п'ятої, і раді бачити і послужити всім, хто приходить до нас. Ми також служимо біженцям, також служимо людям, які пережили військові дії. У мене є ключі до тих, хто десь був чи на фронті, чи то воював, чи переживав війну, тому що я сам і біженець, я два рази був під обстрілами, я знаю не з телебачення про війну, я знаю, що таке полон. Ми також проводимо різні дитячі заходи, ми, Бог дав, відкрили місію і працюємо по відкриттю нових церков, підтримуємо місіонерів. Одне з таких служінь – це телебачення. Сьогодні Бог дав, я на шести телеканалах в різних областях України проповідую Слово Боже, випускаємо християнську газету. Ну, головне наше завдання, і що саме важливо, доносити людям вістку про те, що Ісус помер за наші гріхи, щоб люди повірили, щиро покаялися і отримали спасіння по милості Божій. Тому ми навчаємо людей, щоб вони робили добрі справи, організовуємо і для біженців, і для інших людей і різні табори. Ну і робимо, що може наша рука.
Дякую Тарасу Сеню за змістовне свідчення. І нашим глядачам нагадую про те, що якщо ви знаходитесь в обставинах тяжких, навіть в тому духовному полоні, в будь-яких обставинах, він пережив це сам, особисто, не просто прочитав це, не просто десь е, переглянув якусь програму, так як ви дивитесь. Він особисто пережив в своєму житті, як Бог може вплинути, задіяти різних людей для того, щоб звільнити з підвалу, звільнити з полону, звільнити від ненависті бойовиків, які мали його розстріляти чи знищити. Тому довіряйте Богові, звертайтеся до нього в самі важкі хвилини вашого життя. І коли ви особисто захочете поспілкуватися з Тарасом Сенем та церквою, яку вони назвали «Христос є відповідь», шістнадцять тридцять, готель миру, актова зала. Вас чекають там, за вас там помоляться, вас там приймуть і дадуть відповіді на ті запитання, які у вас є. Але саме головне, звертайтеся до Ісуса, і ви отримаєте вашу відповідь. До зустрічі!